Хіба це робота? Що це значить вести сторінку? Це що, ще й гроші платять? Брат медик, тато може починити техніку, коли щось зламається. Дід взагалі військовий. Мама домогосподарка, дома все чисто, гарно. А вона теквандо. Як можна бути в парку о 12 годині дня? В тебе що, немає роботи? В принципі, це було єдине заняття, яке мене могло всадити на місце, нікуди не бігти, щось монтувати і робити в цей момент. Як то кажуть, не буває лиха без добра. Все, що я знала, все, що я вміла, компанія, з якою працювала багато років, все закінчилось. Світ, він взагалі такий дуже серйозний, і все має бути ось, ну, ти що сюди розслабитись прийшла? Робота. Боже, ти знов пішла тренувати? Кажу, ні, я займаюсь, і я думаю, як їй це сказати, чим я займаюсь? Кажу, я...
Я запрошую спортсменку, ароматерапевта, нутриціолога, хелс-коуча, пані директора компанії, яку ви почуєте трошки пізніше, маркетолога Юлію Дорофеєву. Ваші оплески!
Всім привіт. Знаєте, мій дід був військовим. Тато в мене інженер, мама домогосподарка, брат лікар. А я казала, що я хочу бути спортсменкою. І ось коли я про це казала, батьки на мене так дивилися, що, ну, переросте, дай Бог. Да. Тим не менш, я не здавалася. Всі секції, на які дітей, як правило, записували, заставляли туди ходити, я приходила і казала: мам, я на теквандо. Мам, сьогодні волейбол, а ввечері буде гандбол. І мама так на мене дивилася, казала: добре, а ти коли почнеш займатися чимось нормальним? І мені весь час було якось трохи сумно від цього. Думаю, ну от як вони не розуміють, я ж стільки сил витрачаю на ці заняття, я так цим горю. Але ж брат медик, тато може починити техніку, коли щось зламається, дід взагалі військовий, мама домогосподарка, дома все чисто, гарно. А вона теквандо.
волейбол. Ну, ми з нею домовились, що я ходила ще на танці. Це був чисто наш договір, щоб ну, не геть була спортивна, щоб ще танцювала добре. Йшов час, ви знаєте, я думаю, фрази, що потрібно отримувати освіту, та, яка буде нас кормити, грубо кажучи. Да? І таким чином спортсменка отримала вищу юридичну освіту. Також менеджмент, звичайно. Ну, тому що світ досягнень, він такий, якщо ти маєш одну освіту, ти маєш мати іншу. Таким чином я зростала і завжди помічала, що люди, які займаються своєю справою, ходять на роботу, вони якось робляться більш-менш з усмішкою, якось вони цим горять. Я, в свою чергу, пам'ятаю, наприклад, понеділки. Понеділок – це був мій самий неулюблений день. Це день, коли ти ніби мав два вихідних, але ти не міг розслабитися, тому що тебе чекає цей клятий понеділок. І ось ти приходиш на роботу, свою серйозну роботу, вдягнений дуже поважно, серйозно, тому що ти юрист, ти займаєшся дуже серйозними справами, і мама нарешті задоволена з татом, тому що ти юрист. І я можу розповісти всім подругам, знайомим, що Юля моя юрист. Я дуже пам'ятаю ці такі офісні будні, коли ти дивишся у вікно і бачиш людей, які йдуть по вулиці, наприклад, о 12 годині дня. І я так дивилася на них і думаю, а куди ви йдете? Треба ж працювати. Робочий день. Потім я ще подумала, що ці люди о 12 годині дня можуть бути в парку, наприклад. Як можна бути в парку о 12 годині дня? В тебе що, немає роботи? Чим ти займаєшся? Ця картина в мене ніколи не складалася в голові. Думаю, ви займаєтесь якоюсь фігньою. Йшов час, я маю такий дисциплінований характер, гарно розвивалася, в принципі, в своїй сфері, але відчувала постійно якусь таку нудьгу. Думаю, все добре, але заради чого це все взагалі? Ми народилися на цей світ, так, ми маємо якісь свої бажання, ми хочемо чогось досягати і в той самий момент радіти. Я відчувала, що я росту дуже такою сумною людиною. Понеділки – це одне питання. Я зрозуміла в якийсь час, що субота, неділя мені також не приносять ніякого задоволення.
І я почала займатися чисто для себе як хобі. Мені дуже подобався Інстаграм. Я почала дивитися, як там все гарно відбувається, як люди створюють якісь відео, креативні фото, якісь рамки. В принципі, це було єдине заняття, яке мене могло всадити на місце, нікуди не бігти, щось монтувати і робити в цей момент. І як хобі, ну я ж дуже дисциплінована. Якщо я вже почала займатися хобі, мені треба пройти всі курси. Можливо, серед вас є теж такі люди, мене зрозуміють. Я проходжу всі курси, і так, чисто для себе я вже насправді SMM-спеціаліст. І ось так я продовжую займатися своєю діяльністю, і мені постійно сумно-сумно, робота не подобається, ніби справи йдуть добре, але така ось якась легенька-легенька депресія. Як то кажуть, не буває лиха без добра. На жаль, всі ми зіштовхнулися з такою подією, як повномасштабне вторгнення. І на той момент я втратила роботу від слова зовсім. Ну, так сталося, що назад вороття не було. Все, що я знала, все, що я вміла, компанія, з якою працювала багато років, все закінчилося. І дуже пам'ятаю момент, коли так, війна – це дуже страшно, по-перше, а по-друге, ти ще й роботу втратив, і ти взагалі не розумієш, як тобі жити. Дай Бог, щоб була взагалі можливість жити, а ще й як. Тобі треба шукати роботу. Ми з моїм хлопцем, який зараз в залі разом, можете дати йому оплесків, проводили, як і всі ми, я переконана, час у підвалі. Там було, звичайно, не до креативу, але тим не менш. Через декілька днів він мені, знаючи цю всю ситуацію, спостерігаючи, він каже, в мене є один замовник, треба вести інстаграм-сторінку. Ти ж будеш? А я ж, ну, я курси пройшла, я все знаю, я все розумію, але хіба це робота? Що це значить вести сторінку? Це що, ще й гроші платять? Але я кажу, так, ну, знаючи його, я впевнена, що там вже домовились за все, просто, ну, він так попросив мене, якби, ніби запитав. Це був мій перший клієнт. Було дуже дивно отримувати за це гроші.
Я думаю, ви всі пам'ятаєте, ну, можливо, не у всіх, але знаю багато людей, кому мама, наприклад, розповідала, що робота – це дуже тяжко, що це дуже важко, це ніколи не в задоволення, що світ, він взагалі такий дуже серйозний і все має бути ось, ну, ти що сюди розслабитись прийшла? Робота. Робота, тут люди мають втомлюватися і взагалі, ну, серйозною треба бути. І ось я пам'ятаю свою першу заробітну плату за SMM. Я зробила людині роботу, вона мені заплатила, і я думаю, це що, я попрацювала взагалі? Що це тільки що було? Дуже швидко з'явився другий клієнт. Другий клієнт також був від мого хлопця. Він в мене дуже гарний продюсер і в тому числі продюсує мене <laughs> як SMM-спеціаліста. Дуже якось швидко минув час, і після 2-3 клієнтів я зрозуміла, що в мене їх 8. У мене їх 8, я дуже люблю свою роботу, я дуже непосидюча людина, я людина, яка любить ходити, гуляти, бігати, тренуватися. А я сижу і щось монтую. Тобто я роблю це з захопленням. Також пам'ятаю дзвінок від моєї мами. Мама мене запитувала, знаючи ситуацію, що я втратила роботу, каже: доця, ти знайшла роботу? Ти знайшла нову компанію? Кажу: мам, я змінила діяльність. Боже, ти знов пішла тренувати? Кажу: ні, я займаюсь, і я думаю, як їй це сказати, чим я займаюсь? Кажу, я рекламу роблю. Каже: Боже, ну ти серйозно, зараз такий період, ти вирішила рекламу робити от зараз? Кажу: мам, ви завжди якісь такі рамки мені ставили, от яка я маю бути? Я ніколи не відповідала ні дідусю військовому, ні брату медику, ні татусю інженеру. Можна я спробую? Ось побудую такі свої власні рамки. Я не буду в них себе заганяти, але я буду примірювати як мінімум свої власні. Мама так і не зрозуміла, чим я займаюсь, каже, ну, аби помагало. Добре. Йшов час, і я розумію, що я вже рік працюю таким чином, що я не боюсь понеділка. В понеділок я вдома з мокрою головою вранці дивлюсь у вікно не з офісу, а з власного будинку. І дивлюсь, як люди йдуть на роботу. Думаю, ви що, серйозно? Можна ж по-іншому. Можна не йти на роботу, можна займатися улюбленою справою, можна робити те, що ти любиш. І це не обов'язково має бути, ну, з таким виразом обличчя, що ти це ненавидиш. Ось ця річ про рамки, так, вона дуже перевернула таке моє уявлення взагалі. Дуже часто ми приміряємо на себе якусь роль, яку нам дуже часто там надиктовують наші батьки або друзі, або якийсь минулий досвід. І ми думаємо, що ми ось такі, які нас звикли бачити. Але насправді ми всі набагато більше. І я впевнена, що якщо якась ідея, якщо ви відчуваєте в собі всередині якийсь вогник, це не просто так. Я впевнена, що це саме Бог нам каже таким чином: ти можеш більше, ти вартуєш більшого. Ніколи не втрачайте свої ідеї, ніколи не думайте, що думка, яка у вас зараз в голові, це просто думка. Ні. Це вам зверху кажуть: займись цим, зверни на це увагу. Йшов час, ми вже маємо на сьогоднішній день не одного, не два, не три, не вісім клієнтів. І та реклама, яка нікому не потрібна, ніби. Сталося так, що ми почали шукати помічників по SMM, тому що я вже не справлялася реально. Коли моя мама знову мене запитує, чим я займаюсь, і ось сьогодні я кажу, що я їду на виступ, вона була переконана, що це виступ Аерозо, але кажу: мам, я їду на виступ. Буває і таке. Я насправді дуже пишаюся. Пишаюся тим фактом, що у такий складний час я змінила професію, і сьогодні ми маємо набагато більше, ніж просто SMM-послуги. Ми маємо uwell. Uwell – це маркетинг, креатив, продакшн студіо. Дякую. Uwell – це місце, де кожна людина, яка колись собі придумала якісь рамки, може їх з себе зняти. Uwell – це місце, яке розпалює той самий вогник, який Бог каже, ти можеш, і ми допомагаємо людям його розкрити всередині себе.
Ще оплески! Круто! А скільки ми собі самі замовчуємо, да? Скільки ми не договорюємо того, що ми хочемо, да? Наштовхує така думка тільки на те, що ми будемо з цим робити.
Я не знаю, після сьогоднішнього шоу наші глядачі, ви можете вийти на вулицю, вийти додому, пережити, переспати, забути і жити далі, як ви жили. А можете взяти свою думку і змінити цей світ, як це зробила Юлія Дорофєєва. Маркетинг, креатив, студіо, продакшн. Uwell.